Я слухала сусідку, і мені очі округлювалися, бо виходило, що мама потребує якогось спеціального догляду. Добре, що хоч мій номер пам'ятала та попросила зателефонувати. Я примчала в лікарню, але треба було ще привезти мамині речі, от я й поїхала по них у село. Хоч і недалеко, всього п'ятдесят кілометрів, але все одно по такій дорозі то година часу. Тільки в хату зайшла, як сусідка за мною. Ну, думаю, в селі нічого не міняється, нема ніякого особистого простору, все люди хочуть знати. Тітко Василино, кажу їй, мамі зле стало в автобусі, чого то вона поїхала в місто, як себе погано чула? Як чого? Дивиться на мене сусідка круглими очима. Ти ж сама її запросила. Ювілей у тебе. От вона і вирядилася, наче на Великдень, та й поїхала. Який ювілей? Ви жартуєте? Чого жартую? Одягла ту куртку, що ти їй купила, чоботи, що ти переслала з Італії, та й поїхала, ще хвалилася, що й хустку ти їй передала, і кофтину, спідницю, та я все на очі свої бачила. Добрі речі, але не думаю, що то італійські. Ви щось плутаєте. Я нічого не розуміла, бо я була цього року в Італії, але всього на три місяці, і я мамі нічого не передавала. Та що плутаю? Все мати твоя хвалиться, яка ти у неї добра донька та як за неї дбаєш, що вона б і не тримала корову, але дуже вже твої діти люблять молочне, а вона й передає. Я тут вже геть не розуміла нічого. Мої діти не їдять молочне, от не люблять і все ще від маленького. Я як куплю в пачці молоко, то мені може тиждень стояти, хіба вершки до кави п'ємо з чоловіком, але не молоко. Мами я не бачила майже рік. Зазвичай я приїжджаю на літо, але цього року вирішила поїхати влітку підзаробити, поки канікули. Мама раніше часто у нас була, і я була їй вдячна, бо діти були малі і треба було мені підмоги. Але тепер вони вже дорослі, майже студенти, то мама хай вже собі відпочиває. Я так собі думала, бо я не можу до неї часто приїжджати. Вже й не виходить на свята їхати, бо вже мені не до села. З мамою поговорю раз в тиждень, як не забуду, і добре, вона ще молода жінка, що таке шістдесят п'ять років. Має подруг в селі, город і корову, частину дає сусідці, бо її чоловік косить та везе сіно, помагає в разі чого, а частину витрачає на себе. Я мамі нічого не купую, бо немає сама звідки. У мене тієї зарплати, хоч наче престижна професія. Та й у неї так купа одягу, нащо їй ще щось? Але ж то село, завжди треба мати щось нове на Великдень та Різдво. Чого я про це забуваю? І з цього всього я зробила висновок, що у мами щось з пам'яттю, тому треба витратити майже все зароблене на обстеження. От і доробилася. Не були багаті, як то кажуть. З такими думками я везла їй речі. Думала, як почати розмову, щоб вона сама зізналася. Вже й дивилася на заклади спеціалізовані, які такими людьми опікуються, готувалася, так би мовити.
Але те, що мені сказала мама, воно не входило ні в які рамки, хіба сільські. І ось я з мамою говорю, як вона, чому не попередила, що приїде. Та я просто їхала в місто, а не до тебе, каже вона мені. Я вже нічого не розуміла. Мамо, а як же мій ювілей, чоботи і плащ, які я вам передала з Італії, молоко, яке ви мені возите? Мамо, що відбувається? Доню, мама довго мовчала, я просто не хотіла, аби люди про тебе погано говорили. Що? Доню, люди ж усе бачать, знають, як я тебе ростила сама, як вчила, як тішилася тобою. Вони знають, що ти вчителька, поважна людина, а матір'ю нехтуєш. Я знаю, не кажи нічого, знаю, що ти не маєш на мене часу. Я все розумію, доню, все. Але ж людям роти не закриєш, все випитують в мене, як ти, як онуки, що ти мені даєш, що кажеш. От я й роблю так, аби не думали про тебе погано, ти ж не маєш часу, я ж знаю. От і стало все на свої місця. Що мені тепер з цією сільською цікавістю робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.